Зараз якраз формується у нас корпус, тобто буде створюватися, передаватися нові підрозділи. Це дуже значна кількість людей.
Якщо ми подивимося стандартні штати корпусів, ну, це близько п'ятдесяти тисяч людей.
Інтеграція баз між органами управління, бо нам, як, наприклад, армійському корпусу, що формується, важливо буде збирати дані з підпорядкованих підрозділів. І краще це робити не в форматі, а скиньте табличку там терміново, а просто зайти, підтягнути дані, які вони генерують. Тестуємо електронну систему «Імпульс», розроблену Центром масштабування технічних рішень. Воно набагато сильно спрощує життя, тому що це, ну, одночасно є і робоче середовище, не лише якби там звітний документ.
Наприклад, люди вибувають елементарно у відрядження. Треба внести людину в наказ, це одна дія. Якщо б ми робили по-старому. Тобто одна людина сідає, фізично там набиває цей наказ, він готується. Відповідно, нам потрібно зробити відрядний. Багато дій, які мають виконатися лише для того, щоб людина елементарно поїхала у відрядження. В імпульсі це набагато простіше. Нам потрібно посвідчення про відрядження. Ми просто нажали, і воно його генерує автоматично.
Третя штурмова – це яскравий приклад того, як військова частина може допомогти розробникам. Ми отримали просто неймовірний фідбек. Центр масштабування технологічних рішень – це військова частина. І всі продукти, які ми розробляємо, це продукти, які розробляються військовими для військових.
По функціоналу ми, в принципі, свої побажання викладали для розробників. З глобального відзначу, що суттєво спростило би життя з інтеграції з Армією Плюс. Я, в принципі, про це на початках Армії Плюс казав, що було б набагато доцільніше все-таки почати з бази даних.
Люди можуть вказувати неправильно, то дуже коротко посада, або коли там замість посади вказується звання, і знову це все доводиться переробляти, тобто втрачається оцей момент швидкості, заради якого і створена Армія Плюс.
Ситуація, яка зараз з обліком особового складу в Збройних силах, вона потребує реформування, вона потребує переходу в цифру, щоб ми бачили реальну картину, реальні дані.